Культури, оце були культури, там я не знаю, скільки їм років. Оце їх так огорожують, щоб олені не з'їли, бачите? Отак огорожують. Щоб їх не з'їли олені. Бачите, сімінники, насінневі дерева лишили. Отак. От трохи виглядає, яка вона рубка. Бачите, поступова рубка. Рубають потроху і заростає знизу. Бачите, видно? Дерева там вже повнота 0,3, мабуть. 0,3, 0,4 і менше. А де більше? Ну тут уже невелика повнота. Німецький ліс. Бачите, скільки кинуте. Ну, це кинуте, я бачу, що тут кинуто майже виключно. Очевидно, гнила ялина. Отут зліва вирубана вже десь до 0,2-0,3, а тут ще 0,5. 0,5, 0,6, місцями може і більше. Знову так більш вироблює. Ну, отаке тип. Бачите, там далі обгорожено знову. Знову обгорожено. Ну, так. Отак і хазяйнують. Багато доріг таких мінімалізованих. Тому що виростить одночасно і оленя, і ліс неможливо. Коли багато оленів, вони просто з'їдять ліс. Це такий закон. Якийсь значок. Бачите, це вже не просто культура, а відновлення. Огорожене відновлення. Межа виділа, межа культур. Тут рахітичний. Ну, тут повнота 0,1. І вони вже знизу заросли нормально. От. Знизу заросли нормально. А верхні впадуть і загниють. Яка біднота в лісі. Голий ліс, бачите, голий ліс. Голий ліс. Такі рахіти, рахіти.
Оце культури, дивіться. Чиста сосна. Чиста сосна, 100% сосна. Це <clears throat> десь 100 кілометрів південніше Берліна. Навіть менше. Це от пів Германії отаке. Що це за ліс, пародія? <laughs> Не дай Бог він загориться, тут от згорить. Розчарувала це мене геть. Ця центральна Германія. 100% сосна. 100% їдете 100 кілометрів, одна сосна, одна сосна.